Бюджет Чернівців за дві тисячі тринадцятий рік склав дев'ятсот вісім мільйонів гривень. Куди витратили ці кошти та чи компенсують прибутки громади її видатки, дивіться далі. Основними наповнювачами казни міста є платники податків, а також орендарі землі та нерухомості. Фахівці розповідають, перед тим, як прийняти бюджет Чернівців, його повинні обговорити з громадою. Крім того, фінансисти в кінці року зобов'язані прозвітувати, на що витратили вказані суми. Минулорічний бюджет, нарікають громадські діячі, не був достатнім за потреб міста.
В бюджеті міста Чернівців на дві тисячі тринадцятий рік було закладено стільки грошей, що на одного мешканця міста припадало, ну, приблизно три з половиною тисячі гривень в рік. І якщо ви маєте своє господарство, живете в окремій хаті, чи маєте подвір'я, чи робите ремонти в своїй хаті, ви можете собі уявити, що би ви могли зробити за три з половиною тисячі гривень в рік, якби ви от тільки на це розраховували.
Тому спеціалісти запевняють, необхідно, щоб бюджет був більший, а громадськість суворіше контролювала, аби кошти використовувались раціонально та ефективно. У казні є і спеціальний фонд, де передбачені гроші на розвиток міста.
Це на капітальний ремонт, будівництво, реконструкцію об'єктів комунальної власності та соціально-культурної сфери, реставрацію пам'яток архітектури, історії та культури, придбання техніки, обладнання для комунальних потреб міста та закладів соціально-культурної сфери. В тринадцятому році зазначені видатки склали тридцять вісім і чотири десятих мільйона. Хочу звернути увагу, увагу при плані вісімдесят мільйонів.
Проте найбільше грошей витрачають на найнеобхідніші галузі.
На освіту тридцять п'ять і вісім відсотків, на охорону здоров'я вісімнадцять і вісім відсотків, фізична культура три і дев'ять відсотка, соціальний захист населення двадцять дев'ять і вісім відсотка, ну і рятувальна станція нуль і один відсоток.
Бюджет на нинішній рік склав майже мільярд гривень. Проте громадські діячі, аби збільшити доходи, радять чиновникам запровадити податок на нерухомість, а щоб мінімізувати витрати, ліквідувати районні міські ради.